Представили на виставці більше 20 робіт родини українських народних художників-графіків, лауреатів Шевченківської премії Георгія та Сергія Якутовичів та дружини Сергія Якутовича Ольги.
Проект «Нові надходження» представляє роботи, які надійшли в період з 2008 по 2012 роки. І саме тому ми вирішили більш доцільним розкрити більш ширше саме цю творчу спадщину родини Якутовичів. І тому експонати, які експонуються в цьому залі, надійшли в фонди нашого музею давніше, але саме приводом цієї експозиції послужили подаровані Сергієм Якутовичем роботи.
Перейнявши все найкраще з художніх досягнень своєї доби, родина Якутовичів зробила величезний внесок у розвиток українського мистецтва, посівши провідне місце в сузір'ї українських митців. Сергій Якутович відомий своїми графічними композиціями до творів світової класики та до всіх повістей Гоголя. Його батько Георгій Якутович ілюстрував твори українських класиків Коцюбинського, Франка, Стефаника. В числі представлених на виставці один з найбільш відомих його творів – гравюра «Аркан».
Аркан – це назва старовинного українського чоловічого танцю. Ці рвучкі переривчасті лінії створюють атмосферу напруженості, динамізму. Мабуть, не випадково цей танець зображено на горі, оскільки гора у Якутовича, як вважають дослідники, це вивершення народного духу. Виконана робота в техніці ліногравюри. Це зображення наноситься на лінолеум і потім за допомогою відтиску переводиться на папір.
А от тіням забутих предків Коцюбинського Георгій Якутович присвятив цілий цикл. Митець був художником-постановником легендарної стрічки Сергія Параджанова, 50-річчя виходу якої на екрани відзначатимуть, до речі, цього року. Стрічка стала новою віхою в українській культурі та історії кінематографу. На прем'єрному показі «Тіней» Іван Дзюба, Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл вперше сміливо розкритикували арешти української інтелігенції та політику радянської влади, фактично започаткувавши дисидентський рух в Україні. А фільм Параджанова, незважаючи на світове визнання, на радянських теренах тривалий час був заборонений до показу. Бажаючих долучитись до мистецького життя міста, ознайомитись з творчою спадщиною родини Якутовичів будуть раді бачити в художньому музеї щодня з 9 до 18. Триватиме виставка гравюр до 20 лютого.